Останніми місяцями заклики до структурних змін в ЗСУ звучать гучніше за сирену повітряної тривоги, сповіщаючи всіх про небезпеку, яка загрожує армії та країні, якщо реформ не станеться. Про гостру потребу змін в управлінні та організації військ говорять військові, ЗМІ, воєнні репортери, громадські діячі та волонтери.
Чим довше часу минає і чим менше відбувається дійсно якісних реформ всередині війська, тим вища ймовірність того, що нам хана.
Суспільство так сильно кричало про накопичені проблеми, що це почули в керівництві Сил оборони. Нещодавно ЗМІ повідомили, що в армії готується реформа з переходом на систему «Корпус-бригада». Цю інформацію підтвердив президент Володимир Зеленський і заявив, що підтримує зміни. Це вирішувати військовим. Якщо корпусна система, яку вони пропонують на сьогодні, зменшить відстань між генералом та солдатом, якщо бюрократичність ця зменшиться, нехай роблять так, щоб її зменшити. Чому виникла потреба в змінах? Що передбачає реформа та чи взагалі вона можлива? Знайти відповіді на ці питання нам допоміг Микола Бєлєсков, старший аналітик фонду «Повернись живим».
Ми зараз фактично маємо наслідки того, що ми не прорахували повною мірою можливий масштаб війни і не підготували систему управління в рамках мирного часу, яка б перебрала на себе відповідальність і здійснювала управління замість такої хаотичності і тимчасового характеру, який це має зараз.
Наразі в Збройних силах України діє батальйонно-бригадна структура. На фронті батальйони та бригади об'єднуються в оперативно-тактичні угруповання, скорочено ОТУ, а ті, в свою чергу, підпорядковуються оперативно-стратегічному управлінню військами, скорочено ОСУВ. Зараз маємо лише одне ОСУВ – Хортиця. ОСУВ та ОТУ не існували до повномасштабного вторгнення. Вони вимушено утворювалися в залежності від ситуації на фронті та нагальних потреб.
Тобто в нас на 24 лютого 2022 року було командування Об'єднаних сил, але потенціалу цього командування Об'єднаних сил виявилось недостатньо пропорційно протяжності лінії фронту, пропорційно задіяним силам для того, щоб прийняти повністю на себе управління всім, і тому створювали додатково нові ОТУ.
Однак антикризове рішення, яке мало б бути тимчасовим, використовується і досі.
До Великої російсько-української війни ми фактично не передбачали, що в нас буде такий масштаб війни, такий фронт, який вимагатиме такої взаємодії. Тобто, по факту, у нас передбачалося, що будуть формуватися ад-хок органи управління, з окремих оперативних командувань братимуть офіцерів, вони формуватимуть ядро того чи іншого оперативно-тактичного угруповання, оперативно-стратегічного угруповання.
За словами експертів, існуюча організація управління має низку суттєвих недоліків. По-перше, ОТУ – це не штатна структура з чітким переліком підпорядкованих підрозділів і офіцерським складом. Це тимчасове формування, в якому навіть посади командувачів є ротаційними. За словами командира батальйону К2 Кирила Вереса, ті змінюються кожні 3 місяці. Друга проблема витікає з першої. Відсутність сталого переліку підрозділів, які входять в ОТУ, спричиняє хаос в управлінні на різних ланках.
Коли виникає певна кризова ситуація, і треба відреагувати, то використовують перевірені бригади, окремі батальйони перевірених бригад, як наслідок, ефект теж відповідний негативний доволі таки, тому що мають воювати злагоджені організми.
На початку Великої війни все було інакше. Тоді бригади в повному складі відповідали за конкретні ділянки фронту. Наприклад, 72-га бригада була на Київщині, 92-га на Харківщині і так далі. Це сприяло взаємодії і комунікації як всередині підрозділів, так і між ними. Втім, з часом цілісні організми бригад почали розділяти. Через це один батальйон бригади може воювати, наприклад, на Покровському напрямку, інший на Лиманському.
Коли розривається бригада і вона діє по батальйонам, вона не може функціонувати як єдиний організм. Власне, бригада – це з'єднання, яке пройшло злагодження, яке має діяти як єдине ціле. І зрозуміло, що коли його розривають, то це не дає належного ефекту фактично, коли вони воюють по батальйонно. Але зараз у нас доволі важка ситуація відразу на низки напрямків, як наслідок дуже часто тушать пожежу.
Через проблеми на фронті, на жаль, часто доводиться вибирати між збереженням цілісної структури бригади та можливістю зупинити рух росіян. На короткій дистанції це ще може давати результат, але загальний ефект від такого підходу негативний. Купа штабів, купа підрозділів, які відірвані від своїх бригад, і, як наслідок, купа хаосу.
Основна проблема в тому, що на практиці в рамках окремих оперативно-тактичних угруповань може бути неналагоджена взаємодія між окремими з'єднаннями підрозділів. Дія, як наслідок, ворог отримує можливості для просування, коли він знаходить слабке місце, де відсутня координація і б'є, наприклад, дуже часто на стикові.
Тож повернімося до потенційної реформи. Перехід на систему корпус-бригада має приборкати цей хаос, адже очікується, що корпуса замінять ОТУ.
Ідея корпусу, що це самодостатнє вже фактично навіть не з'єднання, а об'єднання, яке може виконувати певний час завдання самостійно на відповідній ділянці фронту. І для цього вона повинна мати лінійні частини, для цього вона повинна мати вогневу могутність, для цього вона повинна мати ППО, зв'язок, РЕБ, інженерні війська.
Передбачається, що такий підхід допоможе як командуванню, яке буде керувати підрозділами, інтегрованими в єдину систему, так і звичайним бійцям. Мова не лише про технічний обмін даними чи вогневу підтримку, а й про звичайну довіру.
Коли в тебе організм цілісний, сформований до цього, то проблема координації не постає, ніж коли тобі дають приданий підрозділ, ти маєш з ним війти в взаємодію.
Якщо нову систему вдасться втілити в життя, це стане вагомим покращенням, хоча не всі командири з цим погоджуються. Наприклад, командири Азову Денис Прокопенко і Богдан Кротевич просували ідею створення дивізій, які б об'єднувались у корпуса. Зокрема, бригадно-дивізійно-корпусну систему використовує армія США, тому що вона якнайкраще підходить для війни високої інтенсивності.
Схожу систему полково-дивізійну повернули у себе росіяни вже після повномасштабного вторгнення. Вони зрозуміли, що попередня структура з батальйонно-тактичними групами не працює.
Питання ж не в тому, щоб там мати полкову дивізійну чи бригадну корпусну. Питання в тому, щоб мати навчений низовий особовий склад і мати навчений офіцерський склад. Тут не можна сказати, що їм ця зміна дала якусь перевагу. Тобто вони не можуть виконати завдання швидкого розгрому наших військ. Відповідно, але вони відмовились від батальйонно-тактичних груп, при тому, що ми повернули практику приданих батальйонів.
У керівництві ЗСУ пояснили, що впровадження дивізій вимагає значних матеріальних ресурсів, яких наразі немає. Тому від цієї ідеї відмовилися. Микола Бєлєсков поділяє цю думку, адже для дивізій потрібні додаткові ланки управління, а значить, зросте потреба у офіцерах, які і без того дефіцитні.
Ну, є два виклика. Перший виклик – це наповнити достатньо якісними кадрами, тому що кожний рівень управління – це люди, які повинні мислити і діяти відповідним масштабом для забезпечення синхронності. Ну, а друге, чи дасть нам Росія певний час для того, щоб це все перезібрати армію.
Річ у тім, що навіть впровадження системи корпус-бригада в умовах війни такої інтенсивності – це надскладна задача. Військовому керівництву фактично потрібно перезібрати армійську структуру, сформувати корпуса, розподілити між ними бригади та налагодити низку процесів. Така реформа навіть у мирний час була б викликом.
Тобто ініціатива правильна. У нас зараз на фронті є криза управління, яка є наслідком того, що органи управління формувалися хаотично на ад-хок основі. Зробити це системно – це правильна ідея, але це вимагає часу і певного простору з точки зору зменшення інтенсивності війни, який зараз поки що не проглядається.
Насправді в Збройних силах вже існує щонайменше 5 корпусів, але саме через високу інтенсивність бойових дій, відсутність пауз, необхідність постійно гасити пожежі, вони нормально не функціонують.
І ми приходимо до того, що масштабні реформи структурні системи управління в умовах війни реалізувати надзвичайно складно.
Наразі немає ознак, що росіяни зменшать свій тиск і дадуть можливість спокійно перейти ЗСУ на нову систему. Тому у багатьох експертів, на жаль, існує скепсис щодо того, що реформу вдасться реалізувати на 100%.
На практиці буде важко реалізувати. Це гарний приклад, що будь-які реформи системи управління, структурні зміни, їх варто проводити в відносно мирний час.
Втім, Збройні сили України неодноразово проявляли неординарний підхід і знаходили рішення там, де їх не бачили інші. Сподіваємося, що так буде знову. Благодійний фонд «Повернись живим» збирає 5 мільйонів гривень на дрони-перехоплювачі для воїнів Головного управління розвідки. На ці гроші будуть закуплені зенітні FPV-дрони, наземні станції, пульти, живлення та решта необхідного. Підрозділи, які отримають дрони, прикривають спецпризначенців, які працюють із далекобійними дронами «Камікадзе», що завдають ударів по важливих об'єктах у далекому тилу країни-агресорки. Посилання на банку під відео, з вас 100 гривень і лайк.